Що ж таке крос-секторальний проект Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у Житомирській області? Це поєднання п'яти різних секторів: медицина, захисту дитини, соціального захисту, освіти та санітарії гігієни, які поєднуються в одному проєкті. Багато з вас бачили гуманітарну допомогу, хтось бачив величезну спільну точку у місті Житомирі, яка кожного дня з минулого року надає неймовірні емоції кожній дитині, яка туди заходить. Ми вирішили масштабувати дану проекцію, дану активність. З усіх цих активностей у нас зараз 8 дитячих просторів спільно. І дякуючи запровадженню саме тут, як ви знаєте, був проведений загальнорегіональний конкурс по впровадженню універсально-прогресивної моделі. Ми побачили, наскільки тут активні люди, які прагнуть змінюватись, прагнуть надати кращу послугу, створити простір для того, аби дитина відчувала себе не як в закладі охорони здоров'я, а як спокійно, як в себе вдома. Мабуть, так. Тому що це надзвичайні люди, коли заходиш до них в кабінети педіатрів, ти бачиш надзвичайні обриси, картинки, які кажуть дитині про те, що ми не страшні лікарі. Ми навпаки твої друзі, які хочуть тобі найкращого. І коли ми почали запроваджувати безпосередньо цю модель, ми побачили, що тут є можливість також створення дитячого простору, який буде дружній до дитини, на якому безпосередньо зможе як надаватися додаткова гуманітарна допомога, так і проводитися консультації, залучатися і інші спеціалісти з інших напрямків. Так, в регіоні є вчителі, які додатково займаються з дітками, вони також можуть приходити сюди. Вчора чи позавчора у нас був диктант з песом Патроном, можливо, ви знаєте. Дітям надзвичайно сподобалось. І 350 дітей області, які приймали в цьому участь, це були якраз такі і діти, які знаходилися в цьому закладі. Це надзвичайно. Але це неймовірно, скажіть. Вони адаптуються, вони відчувають себе впевненіше. І саме важливо, аби наша нація виросла здоровою та щасливою. Це точка, яка допомагає їм в психосоціальній адаптації. І ми сподіваємося, що ці простори залишаться і після проєкту, і зможуть дарувати радість, тепло кожному, хто цього потребує.
Я квіточку люблю, я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастик Джміль Хома.
Відходьте, наші дівчата біжать. Відходьте, голубці біжать, тікайте.